Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року. Це була група Е, п'ятий тур Ліги Націй, збірна Вірменії у себе вдома на республіканському стадіоні команда приймала збірну України Олександра Петракова. п'ять нуль Україна перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей матч. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Нагадаю, що це була Ліга Націй, група Е. У цій групі ще були такі команди, як Ірландія, Шотландія, ну і Україна та Вірменія відповідно. Е, переходимо до стартових складів. Ну, до речі, українці у першому турі обіграли Ірландію. Потім, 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 відповідно, вдалося зіграти з Вірменією. Україні вдалося перемогти за рахунком три нуль. Потім Україна зіграла в нічию з ірландцями. Тобто, в принципі, після трьох турів в України було сім очок, але потім Україна у вересні програє Шотландії з рахунком нуль три. І цей матч проти Вірменії, він був дуже-дуже важливий для України. В принципі, як і для Вірменії. чотири чотири два стартова розстановка у господарів, Юрченко у ворота, Макаян, Чалішир пара центральних захисників, Маргарян, Амбарцумян по флангах, Дашан, Григорян, Байрамян, Барсягян. Четвірка півзахисників, Селаріан, Вічачхан, відповідно, у нападі. Це стартова розстановка Вірменії. Ну і, відповідно, головний тренер команди Капарос. Україна, Олександр Петраков, головний тренер команди. три чотири три. Стартова розстановка України, Андрій Лунін у воротах, Сергій Кривцов, Ілля Забарний, Качараба, трійка, це, ну, тобто трійка центральних захисників, да? Даня Ігнатенко, Сергій Сидорчук, півзахисники, Саша Тимчик, Віталій Миколенко по флангах, Рома Яремчук, Вітя Циганков та Саша Зубков у нападі. Це стартова розстановка України. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, Вірменія дуже здорово цей матч розпочала. І там вже супер шанс був у Саларіана, якщо я не помиляюся. Саме він виходив один на один з Андрієм Луніним. І Андрій Лунін витягує його удар. Ну, нібито там суддя показав офсайд, але все-таки. Такий, знаєте, тоненький справді епізод. Все одно я вважаю, що це був доволі таки непоганий момент у Вірменії. Вірменія дуже здорово справді розпочала, пару небезпечних було контратак. Да, Україна більше володіла м'ячем, але в принципі Вірменія дуже здорово і справді відповідала своїми атаками. Е, там зі штрафного також був непоганий удар, десь так на хвилині так чотирнадцятій. Ось Андрій Лунін гру вступав. Тобто, в принципі, я вам так хочу, друзі, сказати, Що, в принципі, Вірменія дуже здорово і справді діяла, і Україні взагалі легко не було. Взагалі-то легко українцям не було. Вірменія дуже здорово і справді, друзі, виступала. Дуже здорово. Да, Україна більше володіла м'ячем, але Вірменія все одно дуже здорово контратакувала. І моменти у вірменської збірної були. Але саме Україна на двадцять другій хвилині забиває гол. Вдалося українцям дуже здорово вийти з-під пресингу якимось неймовірним чином, якщо не помиляюся, Дані Ігнатенко з лівого флангу зберіг м'яч, віддав на Віктора Циганкова. Віктор Циганков дуже здорово віддав на Олександра Зубкова. Саша прострілює на порожні ворота і Олександр Тимчик. Олександр Тимчик у підкаті замикає простріл Олександра Зубкова та відкриває рахунок у матчі. один нуль Україна забиває. Ось, вдалося дуже здорово розіграти цю комбінацію. Ну і потім Україна вже після забитого м'яча, вже впевненість в української збірної з'явилася. Але все одно Вірменія дуже здорово грала. Там пару було небезпечних ударів у Вірменії. І Андрій Лунін також справді гру вступав. Ось, і удари також були непоганими. І другий тайм також Україна, Вірменія дуже здорово розпочинає. Україні було дуже важко і справді. До речі, друзі, на другий тайм у Вірменії вийде Восканян, Арарат, Серабян, Артюнян та Шагоян. В Україні вийде Михайло Мудрик, Артем Довбик, Андрій Ярмоленко, Олександр Піхальонок та Микола Матвієнко. Вийдуть в збірної України. Вірменія, друзі, дуже здорово і справді розпочала другий тайм. Супер шанс був у Вірменії на хвилині так п'ятдесят п'ятій, коли був вихід один на один у футболіста Вірменії, але забити не вдалося. Хоча там, справедливості раді, суддя <laughs> знову підняв офсет. Але все одно я вважаю, що цей момент доволі таки непоганий, тому що офсет був мінімальний. Офсет був мінімальний, а забиває Україна. Е, Вірменія розпочала краще, я вважаю, а забиває Україна. Дуже здорово ця атака пройшла по правому флангу, Вітя Циганков дуже здорово прострілює, Саша Зубков замикає, замикає простріл Віті Циганкова і робить рахунок матчі два нуль на користь національної збірної України. До речі, Саша Тимчик віддав гольову передачу на Вітя Циганков, я, друзі, помилився. Саме Олександр Тимчик дуже здорово прострілив, а Вітя Циганков дуже дотепно м'яч пропустив на Сашу Зубкова, а Саша пробиває та забиває. Забиває і робить рахунок у матчі два нуль на користь України. Е, ну і після другого забитого м'яча, в принципі, українці втретє заб'ють. Артем Довбик е, заб'є, е, відповідно, третій м'яч на шістдесят дев'ятій хвилині матчу.
Е, дуже здорово Артем Довбик скористався ситуації. Е, дуже здорово е, взагалі-то розіграли українці цю комбінацію. Е, якщо я не помиляюся, віддав Андрій Ярмоленко неймовірно просто якусь передачу на Олександра Зубкова. Саша перекидав вратаря ось парашутом. І в кінці кінців Артем Довбик з близької відстані добив м'яч в сітку воріт. Можливо, би Саша би забив би, але я думаю, це точно не факт, що Саша Зубков би забив. Тому Артем Довбик вирішив перестрахуватися та добити м'яч з близької відстані у сітку воріт. Ось. Вірменія все одно намагалася забити гол. Непогані були атаки у вірменської збірної, але забити не вдалося. Ну а на вісімдесят першій хвилині Україна заб'є четверте. Андрій Ярмоленко, якщо не помиляюся, саме він побачив вільного Даню Ігнатенка. Ні, Довбик, Довбик. Чогось я всіх плутаю. Довбик побачив Даню Ігнатенка, викотив йому ідеальну передачу. Даня з метра двадцяти чотирьох пробиває, ідеальний потужний постріл Дані Ігнатенка в дальній кут, рахунок стає чотири нуль. Ну і той таки ще Артем Довбик ще заб'є в п'яте. Артем Довбик дуже здорово і справді там спину поставив захиснику Вірменії. Микола Матвієнко запише гольову передачу до свого пасива. Але Артем Довбик там і справді поставив спину трьом суперникам Вірменії і забив п'ятий гол. Ну і в кінці кінців, ну і в кінці кінців Україна перемагає. Україна перемагає, якщо дивитися статистику, да, в Україні більше контроля, шістдесят чотири тридцять шість, але удари п'ятнадцять дванадцять, шість чотири, да, Україна переграла Вірменію за усіма статистичними показниками, шість два, це у нас, до речі, кутові. По гольових шансах також Україна переграла Вірменію чотири нуль. Ну і всі свої, до речі, гольові нагоди українці реалізували. Але все одно, знаєте, друзі, я все одно вважаю, що Вірменія дуже е, хороший матч команда вірменська провела. Я вважаю, що їм десь трішки не пощастило. І справді там були хороші, справді, атаки у Вірменії. Тобто я вам так хочу сказати, вірменська збірна дуже здорово виглядала і справді. Ось, але українці перемагають. Ну, ще, до речі, дивитися статистику, да, триста шістнадцять передач Вірменії, двісті тридцять вісім передач точними були, сімдесят п'ять відсоток точність передач, п'ятсот п'ятдесят дві передачі в Україні, чотириста вісімдесят передач точними були та вісімдесят шість відсотків точність передач, чотири нуль за офсайдами. З дванадцяти ударів чотири удари в площину Вірменії, чотири удари повз ворота, чотири удари Заблоковано було в Україні з п'ятнадцяти ударів шість ударів в площину, сім ударів повз ворота та два удари було заблоковано. По успішних відборах краще була Вірменія. вісім успішних відборів у Вірменії, вісімдесят вісім відсотків успішності, в Україні їх було дев'ять та п'ятдесят шість відсотків успішності. Чотири сейви, до речі, зробив Андрій Лунін, це дуже показова статистика. Андрій неоднократно в гру вступав. Два сейви вратаря Вірменії, вісім п'ять по винісі м'яча, дев'ять дев'ять за перехопленнями. Ну і шістнадцять порушень правил було в Україні. Дві жовті картки. В Вірменії три порушення правил, дві жовті картки. А найкращого футболіста матчу я би тоді би Сашу Тимчика би обрав би, який зробив гол плюс пас. І, в принципі, Саша дуже хороший матч справді провів. Саша Тимчик провів весь матч, зробив гол плюс пас. І, в принципі, дуже здорово зіграв. Артем Довбик, до речі, дубль оформив. І віддав ще плюс гольову передачу до свого пасива. Ось, тому якось так. Збірна України в кінці Лізі Націй посяде другу позицію, одинадцять очок Україна набере. Шотландія випереде Україну. Шотландія посяде першу позицію, Україна другу, Ірландія третю позицію посяде, Вірменія посяде останню позицію. Ось така була група Б. Ось, Вірменія, Україна п'ять нуль. Знаєте, друзі, я вам так хочу сказати, Вірменія дуже здорово виглядала. І взагалі, знаєте, збірна Вірменії справді видно, що прям команда справді прогресує, справ-, справді. Я це сам бачу, тобто з кожним роком Вірменія стає, ну, скажімо так, дуже сильною справді командою. І, звичайно, що дуже би хотілося б, справді, щоб Вірменія, Україна поїхали на чемпіонат світу. Ось прям дуже би хотілося б, справді, щоб Вірменія та Україна поїхали прямо на чемпіонат світу. Де ще, щоб Казахстан там поїхав, да? Ось, дуже би хотілося б, але, звичайно, що прям дуже важко буде, звичайно, що усім збірним. Україні, Вірменії, Казахстану. Тобто буде, звичайно, що важко. Тобто буде, звичайно, що важко, але, в принципі, шанс є. Шанс є завжди. Я, в принципі, думаю, що Вірменія, Україна ще зачепляться. Ось, тому побажаємо Вірменії та Україні всього самого найкращого, друзі. А я вам, друзі, також хочу побажати всього найкращого. Бережіть себе. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.